Друзі, всім привіт! Замовив я собі ось такий оприскувач на акумулятор. Зараз будемо відкривати. І робимо розпаковку. Відкривайте. Це у нас на акумулятор. Оприскувач. Кому цікаво, підписуйтесь. Ставте лайки, коментуйте. А я вам буду показувати. О, нічого собі. Не перепнув. Ось такий оприскувач. 12 літрів. Там легше. Це не є реклама. Просто я собі замовив такий. За рекламу мені гроші не платили. Не витягайте. Так, це у нас ось такий оприскувач. Це у нас одна штучка, тут є штанга. Тут у нас інструкція. Англійська, українська мова. Що, то все?
Все.
Тут у нас ось така сітка. Пластмасова. Ще запихати. Тут у нас ось така шлейка. Одна.
Тим більше.
Це друга, то можна і той. Далі у нас ось такі насадки.
Акумулятор.
Ось такі насадки. Далі у нас ручка. Штанга. Ось такий шланг. І ось такий фільтр.
Акумулятор.
Ага. Тут у нас ось таке зарядне. Ось таке зарядне до акумулятора заряджати. Тут у нас індикатор заряду показує. Тут ми будемо підключати шланг.
Це в нас ззаді. То резина чи ні? Це у нас не резина. Це як пластмасова. Ага, тут є кнопка.
Ой.
Качає. Тут у нас регулятор. Ну-ка, піднеси збоку, тримай таку. Вище. Тут у нас регулятор. Тут у нас на зарядне.
То що таке?
То ні. Тут у нас ось така штука, щоб вода не текла по плечах. Затримує воду.
Сітка.
Сітку я показую. Ось такий бачок 12 літрів. Далі будемо пробувати підключати. Підключу і покажу.
Що будеш пробувати?
Просто воду залию. Це у нас ось таке зарядне. Скільки воно вольт має? 12 вольт вроді. Ручки я вам показував.
Ну, що ти їсти?
Тут інструкція. Тут насадки. Добре, підключимо і покажемо, як воно працює. Ось, друзі, я вже трошки склав. Цей шланг має йти сюди. Не знаю, буду пробувати. Другий кінець я закрутив сюди на ручку. Тут у нас ось така штанга. Ось цей фільтр йде в середину, у бачок. Там є дирка, зараз покажу ближче. Ось там є дирка. Цей фільтр потрібно запхати туди в дирку. Наскільки я розумію. Так, фільтр запхав. Тепер у нас є ось така насадка. Є ось така менша насадка. Є ось така двійна. Цю насадку ми будемо прикручувати ось сюди. Ну, фокусуй. Ту насадку будемо закручувати ось сюди. Це ми запихаємо сюди.
Кришку ми закручуємо. Тут шлейки я вчепив. Ось на таких защолках вони. Я ще включив його. Зараз я покажу, на яких вони защолках є. Пауза. Ось такі защолки. Це ми запихаємо от сюди, на край. Одною рукою незручно. Короче, ви зрозуміли. Ця фішка має бути йти догори, знизу вверх. І ось так воно у нас виходить. Ось такі шлейки. Шлейки такі непогані. Це у нас з одної сторони. І це у нас з другої сторони. Знизу вверх. Раз і догори. І зараз попробуємо закрутити насадку. Перше попробуємо цю насадку. Потім цю меншу. І в кінці закрутимо ось цю. Це у нас ось такі шайби. Що, закручуємо. І подивимося, як воно працює. Друзі, закрутив я цю насадку подвійно. Бачок вроді зложив, не знаю, як воно буде. Ось так воно виходить. Може, комусь буде цікаво. Це у нас ручка. Шланг пішов сюди. Далі будемо заливати воду і будемо пробувати. Це у нас індикатор. Зараз ми будемо заливати чисту воду у бачок і будемо пробувати. Що, друзі, воду залив. Включаємо старт. Тут вода проходить, треба дати насадку. Не насадку, а то й шайбу. Так працює добре. Це у нас одна насадка, подвійна. Тут у нас індикатор горить. Якщо видно. Зеленим і червоним.
Зараз міняємо другу насадку. Друзі, поставив другу насадку. Ось так воно виглядає. Зараз я їх покажу. Включаємо. Так воно вибризкує.
Ти куди ж не той полив,
Тут де протікає, треба буде поправити. Це не проблема. Що можу сказати, бачок супер. Все працює. Але це не реклама. Для полуниці, для картоплі, для мене підійде. Зараз ще зложимо на шлейки і попробуємо так. Покажу.
Що, світиться, що?
Світить. Давай.
Я тобі тут вижбу.
Ось так воно працює. Більше давай по листу. Не всі кущі давай. Це у нас поки що звичайна вода.
Пані ж ти нахуй, блядь, Львівською, блядь, ну, да, що там, блядь?
А кому відео подобається, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Відпускаю.
Я поїхав.